Ми ж не збираємося нашу донечку віддавати за ченця. Природа.
Якщо цей добродій сподівається отримати руку нашої Лаурочки, я вимагаю, щоб він негайно припинив всі ці стосунки з цими жінками.
Мамо, я вже хочу їсти просто.
То ти нарешті залишиш нас у спокої. А! Ні, це, мабуть, знову вона. Я відповім. Алло? Кого? <laughs> Аріану Кларенс? Ні, мадам, тут ніяка Аріана Кларенс не мешкає. Тут мешкає мсьє Данв'є. І маю честь повідомити вам, що він вирішив одружитися з моєю дочкою Лаурою. О, О, так. Що, що вона меле? Вона, оця Мегера, кричить, що в мене не всі вдома. Так, крихітко, ми тут не залишимось ні на хвилину. Ревера, за мною!
Іду, іду, Сабінонько, іду.